Що робити, якщо ви потрапили в Д Т П? Через паніку люди в таких ситуаціях часто не розуміють, що їм слід робити. Для того, щоб з вами все було добре, навіть в таких обставинах, ми вам розповімо, що робити, якщо ви потрапили в Д Т П. Перше, що треба зробити, коли потрапили в Д Т П, це дізнатися, чи не постраждав хтось під час аварії. Якщо є постраждалі, викликайте швидку та по можливості надайте першу домедичну допомогу постраждалому до прибуття медиків. Ви повинні переконатися, що вам нічого не загрожує, перш ніж пропонувати допомогу. Підходячи до потерпілого, слід знати, при свідомості він чи ні. Для цього потрібно вголос задати йому просте питання: «Ти мене чуєш?» Якщо потерпілий відповідає, що він у свідомості, а його дихальні шляхи відкриті, у цьому випадку слід повідомити йому, що швидка медична допомога вже в дорозі, і запитати, що його турбує. В ситуації, коли потерпілих немає, увімкніть аварійний сигнал в транспортному засобі та встановіть знак аварійної зупинки. Транспортний засіб має залишатися на місці аварії, щоб поліція могла з'ясувати всі обставини Д Т П. Також вам необхідно зателефонувати до поліції за номером сто два та повідомити точне місце, де трапилась дорожньо-транспортна пригода. Чи є потерпілі? Якщо є, то скільки і який їхній стан, марки та моделі автівок, які отримали механічні пошкодження. В очікуванні приїзду поліції встановіть свідків, можливо, хтось зафіксував момент Д Т П на відеореєстратор. Якщо в аварії немає постраждалих, то Д Т П займатиметься патрульна поліція. Якщо ж є постраждалі, то дорожньо-транспортною пригодою буде займатися слідчо-оперативна група. Іншим способом оформлення Д Т П є Європротокол. В Україні це стандартизована форма, яка містить інформацію про обставини Д Т П, ушкодження транспортних засобів та взаємодію сторін. Але для того, щоб його можна було використати, необхідно виконати такі умови. Ніхто не загинув і не постраждав. Водії мають поліс цивільно-правової відповідальності, водії погоджують обставини Д Т П, та водій не має ознак сп'яніння, і сума збитків після Д Т П не перевищує п'ятдесяти тисяч гривень. Пам'ятайте, дотримання правил дорожнього руху – запорука безпечних поїздок.
Навички з надання медичної допомоги можуть знадобитися кожному з нас. Хто знає, коли вам доведеться рятувати комусь життя. Щоб бути готовим до такого випадку, пройди курс першої медичної допомоги в Realist Security Hub від передових спеціалістів. Переходь за посиланням в описі і дізнайся більше.
Ставте лайки, якщо дотримуєтесь правил дорожнього руху.